Щороку в цей день ми вшановуємо пам'ять українців і українок, які віддали свої життя за суверенітет та незалежність нашої держави. 29 серпня – День пам'яті захисників України. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. 29 серпня 2014 року агресор накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка жовто-гарячого соняха. Це уособлення скорботи за загиблими українськими воїнами. Саме тому сьогодні ми залишаємо соняхи пам'яті біля світлин наших героїв-земляків. Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно, розповісти всі героїчні або трагічні історії. Проте впевнені, що наш обов'язок докласти максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану, аби наша пам'ять про них була завжди вічною. Анахін Олександр Володимирович, Антоненко Олег Володимирович, Безбожний Олександр Сергійович, Блудов Іван Іванович, Брюханов Сергій Олександрович, Ванчин Максим Миколайович, Ведюк Сергій Володимирович, Гладкий В'ячеслав Андрійович, Ладуненко Віталій Олександрович, Глєбов Сергій Володимирович, Гольченко Олександр Сергійович, Гонтар Володимир Володимирович, Гончар Віктор Володимирович, Гончар Владислав Володимирович, Грабіченко Сергій Ігорович, Григор'ян Сергій Мар'янович, Дмитрієнко Руслан В'ячеславович, Долженков Артем Іванович, Домбровський Віктор Олегович, Донов Олександр Миколайович, Дробот Олександр Олександрович, Дуль Руслан Олександрович, Дунтін Денис Володимирович, Єфремов Ігор Олександрович, Жила Валерій Миколайович, Забара Євген Анатолійович, Завада Олександр Олександрович, Загородников Сергій В'ячеславович, Зеленяк Сергій Васильович, Золотухін Олександр Миколайович, Кашевко Сергій Миколайович, Клемс Олександр Якович, Клименко Віктор Вікторович, Козюпа Сергій Миколайович, Кривенко Віталій Миколайович, Кухлій Володимир Олександрович, Литвин Микола Олександрович, Литвиненко Дмитро Миколайович, Лінський Дмитро Сергійович, Лялька В'ячеслав В'ячеславович, Ляшук Ігор Петрович, Марченков Станіслав Павлович, Меткалов Андрій Петрович, Некрасов Максим Юрійович, Парфьонов Олександр Миколайович, Пилипенко Олександр Ігорович, Підмогильний Олексій Миколайович, Пльотка Микола Ігорович, Посторнак Віктор Вікторович, Пропльоткін Василь Дмитрович, Ракитянський Олександр Олександрович, Рафаель Олег Владичевич, Розов Андрій Валерійович, Рохман Віталій Сергійович, Рудіч Микита Костянтинович, Северін Микола Валерійович, Синиця Антон Володимирович, Ситник Анатолій Іванович, Солом'янюк Микола Володимирович, Соснов Андрій Ілліч, Сурженко Дмитро Геннадійович, Тетянін Андрій Васильович, Тимофєєв Олександр Володимирович, Тимощук Анатолій Володимирович, Тітов Олександр Сергійович, Ткаченко Олександр Олександрович, Харченко Валентин Миколайович, Шевелюк Руслан Миколайович, Шилов Сергій Леонідович, Шолом Руслан Петрович, Штанопрут Андрій Станіславович. Вони частина хороброї нації, частина перемоги України. Сьогодні ми згадуємо тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а також десятки тисяч полеглих від 2014 року в сучасній російсько-українській війні захисників і захисниць України. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державну самостійність. Від воїнів Русі України, лицарів Костянтина Острозького, козаків Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, до бійців армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії. Це воїнство мужньо здобувало героїчні перемоги і ризикувало життям за українську свободу. Слово надається Красноградському міському голові Світлані Миколаївні Кривенко.
Коли проходиш по центральній площі вздовж алеї пам'яті, серце розривається від болю. Молоді, красиві, повні енергії та сил хлопці, які могли б будувати свою родину, піклуватись та виховувати своїх дітей, турбуватись за своїх батьків, обрали шлях захищати Україну. На сьогодні загиблих 72 мешканця нашої територіальної громади. Низький уклін нашим хлопцям за їх героїчний подвиг. Низький уклін кожному з батьків за те, що виховали патріотів. Зараз складні часи, складніше, ніж перший рік війни. І саме зараз ми повинні об'єднатись так, як в перший день війни, не розподілятись на різні політичні партії. Ми повинні не допустити, щоб ворог просунувся по Україні і не зайшов на нашу рідну Красноградщину. Якщо тил забуде, де фронт, фронт буде там, де тил.
Вічна пам'ять і шана нашим героям, слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Немає таких слів, яких було б достатньо, щоб описати повністю ту силу, велич і самопожертву героя, який залишається навічно в бою, щоб тільки його народ зберіг волю та здобув перемогу. Слова завжди менші, ніж те, що ми відчуваємо. Нехай мовчання, яке сьогодні звучало гучніше, ніж будь-які слова, нехай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже всім, що ми відчуваємо насправді. Настільки ми вдячні всім нашим захисникам, які боронили та продовжують боронити нас і наше майбутнє. Вони пишуть нову історію, тож сподіваємося, що ангели закриють своїми крилами і захистять наших воїнів від усіх бід і неприємностей.
Сиве небо стогне молитвами, відчайдушно до Творця летять втомлені, із білими крилами янголи, як голоси життя. Захисти, убережи, помилуй, поверни, закрий, благослови. І знов до мовчазного небосхилу линуть відчайдушні молитви через дим і попіл в рученятах, сумом і зневірою важкі, їх несуть маленькі янголята, віри світлої служителі крихкі. Янголу, повірте, дуже важко, тож душа, душа вона болить, розривається, тріпоче, наче пташка. Вона плаче, плаче і кричить. Ти не смій не вернутись назад раді тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри. Вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки.
Що тримали і просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай, ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил нададуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, вий у небо, що сили в набат. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат. А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо від недоброго захист для тебе. Повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо від недоброго захист для тебе. Повертайся скоріше назад. Сиве небо стогне молитвам, через силу до Творця летять втомлені із опаленими білими крилами янголи, як голоси життя.
Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити. Дякуємо, що долучилися до нашої акції «Сонях пам'яті». Просимо покласти квіти до світлин героїв.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Наш захід завершено. На все добре.